До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання жителям Заболотцівської територіальної громади. Ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Осінній археовікенд організували у заповіднику Давній Пліснеськ. Майстерка у селі Ясенів, що готували діти цього разу. Футбол у Заболотцівській громаді, які команди змагалися між собою. Про ці та інші новини далі у Заболотці News. У селі Заболотці на місцевому стадіоні тривають футбольні ігри у рамках чемпіонату Бродівської міської територіальної громади із футболу. Це вже фінальні тури, а тому кожна із команд намагається вирватися вперед. За перебігом футбольних баталій спостерігала наша знімальна група.
Цього разу у заключному турі на стадіоні імені Івана Романовича Лаби, що у селі Заболотці, зійшлися дві команди. Перша місцева – Еф Ка «Січ», друга – зі сусідньої громади – Еф Ка «Броди». Забігаючи наперед, скажу, що гра була дуже динамічною і цікавою, як і сам цьогорічний чемпіонат загалом.
Цікаво, багато команд є плюс-мінус одного рівня. Там було у нас декілька команд трошки слабшого рівня, але вони все рівно давали бій, як і командам, які претендують на чемпіонство.
Уже на сьомій хвилині матчу Володимир Козира відкриває рахунок один нуль на користь Еф Ка «Січ». У свою чергу на дванадцятій хвилині Андрій Мокрицький дальнім ударом робить рахунок два нуль. І після цього кожних десять хвилин першого тайму м'яч летів у ворота бродівчан. Відтак на сімнадцятій хвилині Володимир Козира пробиває воротаря, забиваючи у цій грі свій другий гол. А на двадцять сьомій хвилині Андрій Мокрицький оформлює дубль, також забиваючи свій другий гол у грі з бродівчанами. І вже через півгодини від початку матчу Іван Лаба дальнім ударом робить рахунок п'ять нуль.
Маю на увазі, що баланс він метр вісімдесят сім.
Після перерви на сорок шостій хвилині матчу Андрій Мокрицький забиває штрафного удару свій третій гол. Через п'ять хвилин Роман Пастух майже з центра поля перекидає воротаря. І щойно війшовши в гру, Дмитро Стьопочкін забиває гол вісім нуль на користь Еф Ка «Січ».
Сьогодні останній тур чемпіонату Бродівської М Т С футболу. Зустрічається команда Січі Синів з командою футбольний клуб Броди. Ну, на сімдесяту хвилину зараз рахунок, по-моєму, вісім нуль виграє команда Січі Синів.
У свою чергу футболіст Ф К Броди Сергій Сарахман забиває гол престижу, але менш ніж за п'ять хвилин футболіст Андрій Мокрицький забиває ще два голи.
Визначається в останньому турі чемпіонство. Одразу, що цікаво, претендують чотири команди на чемпіонство. Стир, Іква Накваша, Суходоли і Січі Синів.
Останні хвилини матчу теж були несприятливими для бродівчан і навпаки, вкрай вдалими для господарів поля. Футболісти Ізаніцький Мар'ян та Козовий Руслан забивають ще два голи у ворота суперника, після чого чотирнадцятий тур завершується рахунком дванадцять один на користь футбольної команди Січ Ясенів Заболотцівської громади, яка стає срібним призером чемпіонату Бродівщини з футболу. Також під час матчу було зібрано тисячу триста гривень на підтримку Збройних сил України. Із Заболотців Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Наша знімальна група завітала до історико-культурного заповідника Давній Пліснеськ, де організували осінній археовікенд. Деталі у сюжеті. Побачити історико-культурний заповідник Давній Пліснеськ вирішили туристи, які завітали до визначного місця неподалік села Підгірці. Сьогодні завдяки реконструкції можна спостерігати наочно за стилем тогочасного життя.
Сьогодні в програмі має бути кузня, довбанка. Також готуємо середньовічну страву.
Зараз ми будемо планувати якраз на зиму, на коляду. Сьогодні повчимо кілька архаїчних і завтра пісень. Будемо складати плани. От, і це таке завершення цього сезону у нас.
Просто неба тут на території віддзеркалювали життя слов'ян, готували ситні страви, якими частували відвідувачів, а учасники громадської організації «Чорна Галич», які за допомогою певних речей побуту передали образ людей минулого.
Ми займаємося пошиттям фляги середньовічної. От, щоб час не тратити, ми от якраз собі зробили такі заготовочки вдома і вибили, і зараз будемо шити.
Долучилися до археовікенду, що був спрямований показати життя слов'ян, і молодші учасники організації, які виготовили човни-довбанки, а також розповіли нам про одяг, який використовували у давнину.
В плізничку ходили, е, ну, теж були е, сорочки ляні, е, теж були з вовни, там, штани або свити, але ну, не, не дуже дорогої. Але були і ті, що багатші, то були, вони могли собі дозволити дороге. Але селяни більше ходили в, ну, в ляному або в шерсті, звичайно.
Зокрема, присутні мали нагоду відчути на собі вагу справжніх обладунків та потримати у руці реконструкцію меча, який відповідав справжній вазі оригінального.
Мінімальний побут, Ремесла і, е, що в нас ще, і луки, стріли. Та? Тобто можна постріляти, побитися, е, відчути себе трошки е, більш активним учасником, а не тільки пасивним.
Звісно, сучасні технології дозволяють випробовувати на собі усе, що прийшло до нас із далекого минулого. І такий археовікенд подарував таку можливість туристам з міста Броди і не лише.
Це є додатковий одяг, це є такий худ або кобак, знаю, що є таке слово в українській мові, значить, це є пелерина з капюшоном, вона використовувалася в наших землях також, це на зображеннях, гравюрах видно такий вид одягу, свита, от, яка є верхнім одягом, коли є прохолодніше, також на неї вдягається обладунок, якщо ти маєш, і ну, торба, все решта речі, тобто, які використовуються вжитку, але це так, теплий одяг, в якому навіть і в мінусову температуру досить комфортно.
Ярема Іванців, який є головою громадської організації, розповів деталі проведення археовікенду у заповіднику Давній Пліснеськ.
Це вже у нас третій археовікенд за цей сезон, наступного року плануємо і більше. Е, зараз осінь, такий період, коли у нас як закінчується археологічний сезон, але всі бажаючі мають можливість відвідати знову ж таки Пліснеськ, побачити, які ми провели археологічні дослідження, е, поспілкуватися про історію, е, повправлятися в різних ремеслах. Е, на ці вихідні ми вирішили взяти дві теми, це є ковальська справа, от, і обробка деревини. От, відповідно, у нас є інструментарій, де кожен може е, попробувати себе в цьому ремеслі, трошки поспілкуватися і навчитися. От, також приготування різних страв, як до того було слов'янський період, проведення екскурсій. Тобто е, таким, таким е, чином ми стараємося вибудувати традицію, е, як то проведення часу і на Пліснеську, і взагалі е, повагу до нашої історичної культурної спадщини.
Дізнатися про враження від екскурсії поспішаємо до Наталії Ханакової, яка привезла дітей на пізнавальний захід.
Вперше, звичайно, тут з ними, тому що ми тільки от розпочали працювати.
Ага, а ви особисто тут вже були?
Ну, я була, але в дев'яностих роках, <laughs> чесно, чесно скажу так.
А, я зрозумів. Що вразило вас як історика, от, власне, тут?
Що мене вразило?
Так.
Ну, по-перше, мене, чесно, вражає завжди е, оцей ентузіазм, з яким люди працюють, е, як вони вкладають свій вільний час, гроші, знання і е, фактично нічого не вимагаючи, напевно, від держави, більш-менш так, щоб було. Ви подивіться, наскільки змінилося. Я була дійсно тут в дев'яностих роках, тут було просто поле і кургани. Але тепер це вже така повноцінна атракція, можна привозити саме сюди групи дітей і дорослих, і це ще така, один такий куточок саме на Брідщині, де можна щось, на щось подивитися.
В загальному враження у відвідувачів залишилися незабутніми. Сергій Нікішин, Роман Кільченінов, Наталія Коваль, телеканал Броди online.
Творчість – це один із способів розвинути свої вміння у певному напрямі. Відтак у селі Ясенів Заболотцівської територіальної громади відбувся цікавий майстер-клас. Побувала на ньому наша знімальна група.
Учасники цікавого заходу мали можливість поділитися думками по виготовленню патріотичних сердечок.
Ми нині робили, робимо серця для воїнів.
Угу. Тобі сподобався майстер-клас?
Так.
Ми сьогодні з дітьми організували такий майстер-клас для військових. Робимо для них сердечка. Це такі брелочки. Кожен собі військовий з хлопців може собі ну, почепити куди зможе.
Дітлахи із певним хвилюванням, але з великим бажанням та любов'ю виготовляли сердечка для наших відважних героїв.
Робили сердечка з ниток для військових.
Тепер осінь, холод, діти дуже хворіють. Ну, на, на жаль, сьогодні дуже мало прийшло. Хотілося б більше, ну, але що маємо, те маємо.
Також одна із учасниць майстер-класу мала можливість створювати патріотичні сердечка та поділитися технологією їх виготовлення.
Намотували нитку на вилку, потім з вилки зав'язували, знімали, обрізали і склеювали.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Заболотці News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. З вами прощаюся ненадовго, а далі своє слово передаю Роману Єльчанінову, який вже підготував для вас добірку інших новин, які не увійшли до основного випуску Заболотці News. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на YouTube канал Броди online і до зустрічі!
Вітання усім телеглядачам! В ефірі новини Заболотцівської громади. День українського козацтва, День Української повстанської армії та День захисників України став особливим для нашої держави. Ми вітаємо тих героїв, які ціною власного життя боронять Україну, бережуть спокій і дарують надію на наше вільне і щасливе майбутнє. Від щирого серця, з любов'ю і великою шаною дякуємо кожному і кожній, хто мужньо захищає нашу державу. п'ятнадцятого жовтня у Міжнародний день сільських жінок учасниці клубу п'ятдесят плюс зібралися на погостини. Спілкувалися, мріяли, стали ініціаторами благодійної акції «Заболотцівський чай випивай, перемогу наближай». Вони висловлюють подяку Бернацькій Галині за лікарську сировину.
Підрозділ, у якому проходить службу чоловік Олени Камінської, художнього керівника Ясенівської філії Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту, потребує допомоги в придбанні тепловізора. Центр культури та ес ка «Січ» підтримали збір. Просимо долучитися і вас. Сума збору сорок тисяч гривень. Давайте допоможемо разом. Номер картки зараз відображається на ваших телеекранах. У відгумін свята Покрови Пресвятої Богородиці, День козацтва, День захисників та захисниць України, а також День створення Української повстанської армії, молодь Заболотцівської громади зібралася на горі Жбир. Біля монументу воякам дивізії «Галичина», які загинули у боях за волю України у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, участь у події взяли активні учні шкіл громади, що складуть міжшкільний парламент, майбутні випускники шкіл та пластуни. Розпочали захід із молебню до Пресвятої Богородиці у храмі Святого Миколая села Ясенів, після чого пішою ходою піднялися на гору. Активно провели час із Кавчинським Олександром, координатором проєкту «Активні парки» у Заболотцівській громаді. Поговорили про подальші кроки роботи щодо парламенту із начальником відділу освіти та гуманітарної політики Наталею Герцеїшин, після чого підкріпилися перекусом, що підготували учні та вчителі Ясенівського закладу загальної середньої освіти. Сьогодні тисячі патріотів України захищають територіальну цілісність нашої держави на передовій. Наші оборонці потребують уваги і підтримки від співгромадян, у тому числі від дітей та молоді. Свою увагу, тепло і підтримку у цей складний час діти дарують військовим, які захищають цілісність нашої держави. Із побажаннями нехай Господь єднає Україну в мирі, злагоді й ангели оберігають вас від небезпеки та повертають живими додому з перемогою. На фронт діти підготували посилки. Їх передали через волонтерів. У коробках продукти харчування, листи, малюнки, сповнені вдячністю, щирістю, розумінням і любов'ю. У свою чергу ми бажаємо повернутись кожному захиснику України додому живим і неушкодженим. Мирного усім неба і до зустрічі!